Доброго дня, шановне журі конкурсу «Неоосвітній арсенал». Я Подобєд Яна Миколаївна, вчитель інформатики та образотворчого мистецтва Дніпровської гімназії номер сто двадцять вісім Дніпровської міської ради. Також я працюю керівником студії образотворчого мистецтва «Колібрі». Маю дві вищі освіти – педагогічну та інженерну. Закінчила хіміко-технологічний університет та отримала диплом спеціаліста. Також закінчила з відзнакою Національний педагогічний університет імені Драгоманова та отримала диплом магістра. Також я працюю класним керівником сьомого Б класу. Я постійно підвищую свою кваліфікацію. На уроках інформатики я використовую різноманітні платформи Quizizz, Kahoot, Scratch, Microbit, Code точка org, Photoshop, Tinkercad і інші. Маю власну сторінку на Facebook, де освітлюю різні художні твори. Також маю сторінку арт-студії «Колібрі» та YouTube канал. Мистецтво – це також важлива частина мого життя. І діти, які навчаються у мене, отримують призові місця у місцевих та міжнародних конкурсах. Дякую за увагу!